І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли героємства, коли російський триколор паде на землю. Ну і перше, що ми побачили, перетнувши місце, яке раніше було кордоном між Росією та Україною, ми побачили спалену колону російської техніки з російськими номерами, з російськими позначками зі спаленим танком. Який був стояв на одній з цих платформ, техніка, яка до України не доїхала, що хочу сказати про сам населений пункт суджа, він недалеко від українського кордону, але весь час під обстрілами російських авіабомб. Що зробили власне українські оборонці? Вони відігнали fpv дрони та артилерію від території Сум, але і від території власне і населеного пункту суджа, тому що тепер туди дістають тільки авіабомби. Люди, які залишилися там зараз, відомо близько ста людей, можливо, трохи більше ста людей, серед яких є діти. Вони вимушені жити а, у Підвалах і їм доводиться розраховувати на гуманітарну допомогу, яку сьогодні привезли е, українські оборонці. Але що хочу сказати, е, заїжджала гуманітарна допомога поступово, тому що це місто все одно не є безпечним. Я повторюсь саме через е, російські авіабомби. Але, е, Військові привезли і воду, і їжу, і гігієну, медицину. І люди насправді за це дуже вдячні, тому що відчувають себе покинутими. Воду привезли. Що ще перерахувати? Е, продукти харчування, консерви, печення. Е, всякі сушені фрукти. Спасибо, може, я хоч ви дякую, хлопці. Хоч ви нас не кидаєте. Вони просто уїхали, просто вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію, просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі, без води. Ну я прошу показати, як відбувалася роздача гуманітарної допомоги. Це те, що Україна зараз має і мусить робити: допомагати тим цивільним людям, які залишилися а, на території, або не змогли евакуюватися, або прийняли рішення залишитися вдома. Це люди, які залишилися в дуже складній ситуації. Часто це люди а, без їжі з обмеженими поставками води, але а, немає її просто де взяти і небезпечно вийти через авіабомби. Там досі знаходяться. А, підлітки 13-14 років, однорічна дитина для неї та і для її родини завезли окрему окрему партію і люди, які не мають змоги помитися, і я наголошу ще раз, що бої вже йдуть достатньо далеко від цього населеного пункту, але вони не можуть вийти саме через російські авіабомби. Але при цьому говорять, що ну такий така теза, що так їх кинули, але просто про Путін поки що не знає, що така ситуація на Курщині.